Під корою мертвого дуба. Подивіться, який слимак старовинний. А є ще інші. Ось такі є. Є іспанські руді. От вони там собі добре прилаштувалися. Бачите, дуб давно вже мертвий, вже аж на ньому поросли рослини. Так і відбувається кругообіг речовин в природі. А тут мурашник. Зараз я покладу цей кусок кори, піду далі. Такий ліс біля Вроцлава.